Чи бачили ви колись вежу з черепів? У місті Ниш є така, називається Челекула. тисяча вісімсот дев'ятого року сербські революціонери були атаковані турками. Аби не здатися ворогам в полон, не бути посадженими на палю, Сінджеліч, який очолював сербів, вистрелив по пороховому складу, через що загинули і він сам, і всі його побратими, і турецьке військо навколо. Турецький візир Ниша наказав стягнути шкіру з голів Сінджеліча та його побратимів, зробити з них опудала та надіслати до османського султана. Після цього черепи повернули до Ниша, де турки збудували вежу з них, як застереження для майбутніх поколінь, аби у тих не було намірів повставати проти Османської імперії. Але це не спрацювало, і Челекула стала символом незалежності та незламності духу. Так, у нас із сербами складні взаємовідносини, але якщо ви наступного разу зустрінете серба, який почне вам розповідати про добрі наміри і братський народ Росії, то, можливо, вам вдасться достукатися до нього, якщо ви спитаєте, чи пробачили серби туркам дії, наприклад, у Ніші, чим вони відрізняються від дій Росії, наприклад, в Оленівці.